В окупованій частині півдня України блекаут відбувся знову за останні декілька діб. Другий масштабний такий блекаут, відключення світла. Поки у нас є інформація по цій темі лише виключно від представників окупаційної російської влади, так званої, в Запорізькій і в Херсонській областях України, от в цих районах, які окуповані. І е, ми бачимо кадри також візуального контролю. Так, дійсно відбуваються вибухи в районі Мелітополя. Е, там палала електропідстанція, така важлива вузлова електропідстанція в районі Мелітополя. По ній щось прилетіло, чи то дрони, чи то ракети, складно сказати, але наслідок той, що на великій території Запорізької, окупованої частині Запорізької і Херсонської областей зникла електроенергія, зникла подача струму. І от повідомляють, зокрема, про Мелітопольський район, про саме місто Мелітополь, Приморськ, Енергодар, Акимівку. Якраз представники окупаційної російської влади там, цей Балицький так званий губернатор, про це написав. Пише він, що сотні тисяч там людей без електроенергії, значить, в районі Мелітополя, Енергодара, Приморська і так далі. І ще Сальдо, його ж, значить, такий брат-акробат із Херсонщини, ще один так званий призначений росіянами губернатор, заявив, що сто двадцять тисяч мешканців окупованої частини Херсонщини теж залишилися без світла, без електроенергії цієї ночі через от ураження цієї магістральної, як вони кажуть, трансформаторної підстанції біля Мелітополя. Це йде мова про Генічеський район найперше, але от, власне, загалом про окуповану частину Херсонщини на лівобережжі. Генічеський, Новотроїцький і Івановський округи, як вони це називають, от там немає світла. Ніби працюють енергетики над тим, аби відновити подачу електроенергії, але кажуть, що складна ситуація через постійну загрозу атак Б П Л А. Знову ж таки, робимо зауваження, що вся ця інформація надходить виключно із <clears throat> ворожих пропагандистських джерел, тобто можемо повірити, що справді перебої з світлом є і то серйозні, блекаут настав, але що стало причиною і які там відновлювальні роботи, це вже складно сказати. Отже, сталося це вчора приблизно об одинадцятій вечора, і от до ранку світла немає. Це другий такий от випадок, така ситуація за останній час на цій території окупованій, коли прилітає по електропідстанціях і після того світло зникає. Власне, якраз зауважимо, що на території Росії таких випадків на даний момент ми не фіксуємо. Україна тривалий час не б'є по об'єктах енергозабезпечення, нафтопереробних заводах, тобто в широкому сенсі по об'єктах енергетики Україна ударів не завдає вже тривалий час. От у ході цих зустрічей в Стамбулі, так званих перемовин, Можливо, було домовлено на тлі цих перемовин не завдавати таких ударів. Але от на території України, те, що законно Україні належить, звичайно, відбувається робота наших військових для того, аби знеструмити ворожу логістику найперше. Тут не є ціллю позбавити населення цих територій, цих районів світла, комфортного життя. Ціль зовсім інша – це, звичайно, знеструмити ворожу залізницю, електропоїзди, усю логістику паралізувати для того, аби росіяни в прифронтових територіях не мали можливості підвозити все необхідне для ведення бойових дій. Ну і з боліт безпосередньо з Росії надходять повідомлення про те, що е, там фіксували масштабні от, удари, атаки українських безпілотників. Це йде мова лише про короткий період вчорашнього вечора, з десятої вечора до півночі. Чомусь такий саме звіт з'явився на сторінці Міністерства війни так званої Російської Федерації. От вони повідомили, що за дві годинки от тридцять, майже тридцять безпілотників вони нарахували і знищили нібито на територію Білгородської, Ростовської, Воронезької області. Тобто ввечері був масштабний наліт на території кількох російських областей безпосередньо Білгородської, Ростовської, Воронезької. Найбільше бачимо Білгородська, ну але і на півдні Росії, в Ростовській області теж понад десять безпілотників вони зафіксували і нібито ліквідували. Очевидно, що це не вся була атака, вночі вона, ймовірно, з високою ймовірністю продовжилася, але про це вже росіяни нічого не пишуть, не звітують. Ну, поки на ранок ми не маємо якихось певних результатів того, що там відбувалося, тому зачекаємо, можливо, вони найближчим часом з'являться, як і з'явиться, очевидно, повний звіт наших повітряних сил про російські шахедні атаки, тому до цієї теми ми ще повернемося. Ну і Служба безпеки України, як ми знаємо, вчора опублікувала повне відео атаки на аеродроми Росії. Так, ну, операція «Павутина» під назвою «Павутина», звичайно, струсонула увесь світ. Всі про це тільки й говорять. Я вчора бачив нові репортажі на ключових американських телеканалах, медіа, які це обговорюють в деталях. І, зокрема, і це відео, яке вчора Служба безпеки оприлюднила, таке відео тривалістю там до п'яти хвилин, яке детально показує <clears throat> ну, масштаб цієї атаки і спростовує заяви російської пропаганди. Адже російські пропагандисти вчора, позавчора намагалися якось зменшити, знівелювати той е, нищівний абсолютно ефект від української операції. Брехали росіяни про те, що літаки серйозно не постраждали, що це були якісь літаки-донори, не ті, що на ходу і так далі. На цьому відео ми побачили усе, всю красу цієї операції, так? І фактично от українські осінтери і західні осінтери, ті, хто вивчили це відео, там видно бортові номери літаків, їхні назви, Воронеж, Челябінськ і так далі, там є іменні тушки, так, були, точніше, вони згоріли, їх вже нема. Е, можна визначити, власне, кількість бортів, які точно були уражені, були знищені або серйозно пошкоджені українськими дронами, еф пі ві-дронами із вибухівкою. Отже, відомо вже, що на цих кадрах, які Служба безпеки України вже опублікувала, можна ствердно от, е, побачити, підтвердити ураження двадцяти двох або двадцяти трьох літаків. Один під питанням, як стверджують якраз дослідники цього відео, експерти, саме сім тушок дев'яносто п'ятих було знищено, уражено, скажімо так, будемо уточнювати, дванадцять тушок двадцять других, Ту двадцять два М три, і також два літаки дальнього радіолокаційного виявлення. От ми якраз бачимо кадри з ними, з цими радарами над літаками, які якраз були знищені українськими еф пі ві-дронами. Це літаки А п'ятдесят, яких у Росії так було менше десяти, згодом ще два Україна збила. Ну і останнім часом кількість цих літаків оцінювалася в шість одиниць, тепер ще мінус два, тобто в Росії чотири їх нібито залишилось. Це для Росії величезна втрата, бо саме такі літаки забезпечують проведення усіх ракетних операцій, тобто ракетних атак повітряних і патрулювання російського повітряного простору. Без них російській авіації доведеться діяти наосліп, що ну дуже ризиковано для цієї авіації. І окрім того, ще один Ан дванадцять було уражено і, ймовірно, один Іл сімдесят вісім М, це під знаком питання. Тобто загалом понад двадцять літаків точно Україна уразила і, враховуючи, що на супутникових знімках було видно ураження восьми бортів Ту дев'яносто п'ять, і відео не всі кадри, які були опубліковані в мережі, у цьому змонтованому відео, зазначають експерти, що є ймовірність, що це навіть не всі уражені борти. Сам допис Служби безпеки України вчорашній теж натякає, що це ще не все, оприлюднено лише частину найяскравіших відео, тому можемо чекати і уточнень по даних ураження російських бортів. Загалом, як ми знаємо, офіційна версія Служби безпеки України, української влади, військових полягає в тому, що вдалося знищити і суттєво пошкодити сорок один літак російський. Так, ми бачимо на цьому відео лише найяскравішу частину операції, ураження понад двадцяти бортів, половину з того, що загалом вдалося дістати нашими еф пі ві-дронами. Президент Зеленський теж прокоментував відео операції «Павутина». Можемо послухати зараз коментар президента із його вечірнього звернення. Подякував українським військовим, Служби безпеки України, український президент за проведення цієї операції. Тож слухаємо пряму мову президента.
Сьогодні я подякував українським воїнам, воїнам Служби безпеки України, які здійснили нашу найбільшу оборонну операцію на території Росії. Мінус сорок один літак російської військової авіації. Саме те, що працювало не тільки на цю війну, а взагалі на російську любов воювати. Наші результати цілком справедливі. Я вдячний всім у світі, хто вже надихається нашими результатами.
Надихається цими результатами справді увесь світ. Ми чуємо захоплені відгуки представників розвідувальних відомств, спільнот західних країн, військових експертів, відставних військових високого рангу різних країн світу. Ця тема дійсно була дуже яскравою, можливо, навіть головною за кілька днів в інформаційному просторі е, світу, без перебільшення. Так, атака українських дронів на російську стратегічну м, авіацію, на елемент російської ядерної тріади.